Близько дев'ятої ранку під стінами апеляційного суду у Тернополі збираються люди із плакатами. Розповідають вони представники одного зі споживчих кооперативів, в який об'єдналися обмануті вкладники скандально відомої фірми «Будівельник». Хоч своє житло власними силами вони добудували, втім, запевняють, відлуння цієї історії турбує їх і досі.
Печатка фірми П П Т Ф «Будівельник» не вилучена. І е, вони продовжують свої шахрайські дії. До нас е, прийшла жінка з договором січень дві тисячі сьомого року. Е, фірма мала печатку тоді П М П, Тернопільська фірма «Будівельник». Е, але на договорі стоїть печатка П П Тернопільська фірма «Будівельник». Фірма П П Тернопільська фірма «Будівельник» була е, тільки організована в п'ятнадцятого червня дві тисячі сьомого року. Печатка стоїть не та, відсутня, підпис факсимільний і розписана жінка за дочку і за себе. Це підтвердила експертиза. Ми подали зустрічний позов про визнання договору недійсним.
Міськрайонний суд, за словами Галини Теличко, відмовив у задоволенні позовних вимог обох сторін. Відтак справа перейшла в апеляційний суд. Жінка пояснює, на розгляд справи шляхом автоматичного розподілу призначили суддів. Втім, згодом, оскільки один із них йшов у планову відпустку, склад колегії суддів змінили. Саме це і насторожує представників кооперативу, адже, каже Галина Теличко, новопризначена суддя – родичка адвоката, який захищав у одній зі справ інтереси протилежної сторони.
У нас була справа також, будівельник Щепановського не захотів платити гроші, він мав понад триста тисяч, ну цей суд ми виграли і апеляція ми виграли також. У нас був з цієї сторони адвокат, ну, як сказати, розстався він дуже злобно, що, що він програв. І тому, може, він тут, вони, ця родина може на нас тут відіграватися.
Із інформаційним запитом представники кооперативу звернулися до керівництва суду.
Ми просимо повідомити, чому при автоматизованому виборі суддів, учасників колегії апеляційного суду Тернопільської області для розгляду цивільної справи вибраний не з числа усіх доступних суддів Цивільної палати апеляційного, а вибрані без вибору і без альтернативи з власного числа.
Також попросили провести повторний автоматичний вибір суддів для розгляду справи. На свій запит отримали відповідь, де демонструє Галина Теличко, вказали наступне.
Повідомляємо, що автоматизований розподіл даної судової справи здійснювався відповідно до вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду, затвердженого рішенням Ради суддів України від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі десятого року за номером тридцять, з подальшими замінами та до засад використання автоматизованої системи документообігу Апеляційного суду Тернопільської області, які затверджені рішенням зборів суддів Апеляційного суду Тернопільської області від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року з подальшими змінами.
Поспілкуватися на камеру із представниками апеляційного суду наразі не вдалося. Як нам пояснили, відповідно до законодавства, поки справа перебуває на розгляді, давати коментарі там не мають права.